Добрий день. В ніч на дванадцяте травня безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони атакували військові цілі у Волгоградській, Калузькій та Липецькій областях Російської Федерації. Так, в результаті операції української розвідки атаки зазнали Калуга нефтепродукт, Новолипецький металургійний комбінат та Волгоградський нафтопереробний завод. За інформацією російського ТАСС, возгорание возникло на территории Волгоградского эн пэ зэ из-за падения бэ пэ эл а. Пожар ликвидирован. Об этом сообщил губернатор Волгоградской области Андрей Бочаров. Разом з тим, російські телеграм-канали публікують відео пожежі на російському ен пе зе, причому масштаби пожежі вражають. Як завжди, російське пе пе о збило українські безпілотники виключно об'єктами самої нафтопереробної галузі країни-окупанта. Нагадаю, що в ніч на суботу одинадцяте травня безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони вже атакували Волгоградський нафтопереробний завод у Росії. Пошкодження зазнав кабель керування повітряними холодильниками та димова труба печі ен пе зе. Звертаю увагу, що ТОВ «Лукойл Волгоград нефтепереработка» найбільший виробник нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі Російської Федерації. Потужність цього підприємства складає приблизно до п'ятнадцяти мільйонів тонн. З дві... <clears throat> З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року є стовідсотково дочірньою організацією ПАТ «Лукойл». Так, переписуємо. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року є стовідсотково дочірньою організацією ПАТ «Лукойл». Примітно, що розвідка Великої Британії, проаналізувавши інформацію про рекордні збитки російської державної компанії «Газпром», повідомила про те, що «Газпром» зазнав найбільших збитків за останні двадцять п'ять років. У дві тисячі двадцять третьому році доходи «Газпрому» впали приблизно на тридцять відсотків, що призвело до річного чистого збитку у розмірі приблизно сім мільярдів доларів. Як зазначили у розвідці, вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році та подальше погіршення відносин із Заходом серйозно обмежили діяльність «Газпрому». Хоча «Газпром» і зміг переорієнтувати частину своєї торгівлі на альтернативні ринки через інфраструктурні обмеження, вони становлять лише п'ять-десять відсотків втрачених європейських продажів у дві тисячі двадцять третьому році.
Причому зазначається, що високе оподаткування доходів «Газпрому» у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках практично зменшило можливості та стимули для цієї компанії щодо інвестування у розширення на альтернативні ринки. Я нагадаю, у дві тисячі двадцять третьому році російський «Газпром» сплатив до російського бюджету приблизно двадцять вісім мільярдів доларів. А це близько дев'яти відсотків від загальних доходів бюджету Російської Федерації. І на тлі цього успішні удари безпілотних літальних апаратів українського розвідтовариства додатково створили проблему для російського «Газпрому». Я нагадаю, за оцінками західних розвідтовариств і західних аналітиків, Російська Федерація скоротила експорт бензину і дизельного палива за різними оцінками від десяти до дванадцяти відсотків. А це серйозний додатковий удар і додаткове навантаження на російський бюджет. Російська Федерація змушена була піти на безпрецедентні кроки – заборону експорту бензину і дизельного палива. Більше того, Російська Федерація вперше у новітній історії була змушена закупати бензин і дизельне паливо в Казахстані і Республіці Білорусь. Як бачимо, успішний характер ударів безпілотників українського розвідтовариства по нафтопереробних заводах і нафтобазах на території Російської Федерації є найболючішим моментом для російської економіки, навіть у порівнянні з секторальними санкціями з боку країн Заходу. Але на цьому приємні новини для української сторони не закінчуються. У Ростові зафіксовані пожежі після оголошення ракетної небезпеки. Причому мовиться знов-таки про масштабні пожежі. Місцеві пабліки повідомляють про роботу сил протиповітряної оборони. Як завжди, все збили. Тільки дані об'єктивного контролю свідчать про прямо протилежне. Наразі перевіряється інформація щодо збитків російської сторони в моменті нанесення ударів по інфраструктурних об'єктах на території Ростова і Ростовської області. Крім того, в окупованому Донецьку в день одинадцятого травня пролунали вибухи. Місцеві мешканці повідомляли про звуки російської П П О перед цим. Окупанти традиційно звинуватили в обстрілах Україну. За їхніми даними, нібито був удар ракетами з «Хаймерс» по Ленінському району Донецька, де готувався так званий автопробіг до десятиріччя квазіутворення Д Н Р. Російські ЗМІ пишуть, що удар був нанесений по місцевому ресторану «Парадіз».
Як завжди, росіяни повідомляють про те, що в ресторані були цивільні особи. Але аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа» вдалося отримати дані об'єктивного контролю, які свідчать про те, що на цей час в ресторані перебували військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації і, відповідно, місцеві колаборанти з числа першого армійського корпусу Д Н Р. А подібний точковий характер ударів свідчить про високий рівень поінформованості українського розвідтовариства і ефективну роботу місцевого руху спротиву. Крім того, повідомляється про те, що неспокійно вночі було і на території Московської області. У Підмосков'ї горіли б склади. На відео, отриманим аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа», чітко називається адреса пожежі на Погодіна дев'яносто три. За інформацією з місця подій, правоохоронні органи не виключають версію з підпалу. З позитивних новин можу відзначити те, що оперативники та аналітики Головного управління розвідки Міністерства оборони ідентифікували двадцять дев'ять осіб командного, льотного та технічного складу сорок четвертого окремого авіаційного полку особливого призначення дальньої авіації повітряно-космічних сил Російської Федерації, які атакують Україну кинджалами. Також ідентифіковано сім офіцерів з-поміж технічного персоналу полку. Серед сорока чотирьох росіян є полковник, сім підполковників та декілька майорів. сорок четвертий окремий авіаційний полк, військова частина вісімдесят три сто двадцять два, сформований першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Місце постійної дислокації аеродром Саваслейка Нижегородської області Російської Федерації. Полк має двоескадрильну структуру, штатно до двадцяти чотирьох літаків, винищувачів-перехоплювачів дальньої дії міг тридцять один К. Чому це важливо? Я нагадаю випадки фізичної ліквідації представників окупаційної армії безпосередньо на території Російської Федерації. Враховуючи можливості українського розвідтовариства, я не виключаю повторення подібних акцій і в майбутньому. А оприлюднення відкритих джерела персональних даних російських літунів, які причетні до фактів геноциду проти українського населення, значною мірою впливає на морально-психологічний клімат військовослужбовців цього полку. Вони прекрасно розуміють, що відплатні акції не забаряться. Ну і ще одна позитивна новина, яка стосується якраз В К С Російської Федерації. сто десята окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка повідомляє про те, що продовжується славна традиція літакопаду. Знову чудова робота зенитників сто десятої бригади. Сьогодні вразили черговий Су двадцять п'ять. Окупанти досі не зрозуміли, що нічого літати в нашому небі, будуть падати й далі. Ну і давайте подивимося, власне, на можливості російської системи П П О. Це наша стала вже рубрика «Вишенька на тортик». Російські пабліки опублікували дані свого чергового вундерваффе, якого без сумніву нема аналогів в світі. Мовиться про те, що для боротьби з українськими безпілотниками росіяни почали використовувати досить екзотичні, як на мій погляд, технічні новинки. Мовиться про те, що російське П П О захищає небо за допомогою станини, на якій закріплено п'ять А К сімдесят чотири М. Ну а щоб посилити ефект, там є на фото досить цікавий персонаж, який в бінокль спостерігає за мирним російським небом. У мене чомусь історичні паралелі з часами Другої світової війни. На цій приємній новині ми закінчимо сьогоднішній огляд. Ми з вами віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.